Мене досить часто запитують, про що я пишу. Та багато про що я пишу, але дуже часто я пишу про те, що так болить. Хоча не всі це розуміють, та й довелося сліз багато лить, немов зерно ординці міни сіють. І те, що так взялося нас боліть, рядочками на аркуші лягає. Доводиться з цим жити і терпіть. Життя щоднини вбивця забирає. Це рана, що ятриться з кожним днем, і біль нестерпний всюди роздається, та чи колись затягнеться рубцем, чи ще сильніше всюди роз'ятриться, немов перо я вмокую у кров, яка тече з роз'ятреної рани, болить, пече, але жива любов до неньки, яку знищують тирани. Писати дуже важко про таке, на аркуші думки всі виливати, болить найбільше за життя людське, яке убивцям легко забирати. А я пишу про те, що так болить, пишу щодня, вмиваюся сльозами. Від болю серце рветься й стугонить. Невже ми вмиті вічними гріхами? Я розумію, що ми люди, ми не святі, кожен з нас грішний. Та невже всього українського люду такі страшні І великі гріхи, які нам Господь ще десь не простив. Тому що ми завжди задаємось питанням, за що? За що те все, через що нам доводиться проходити? Ми запитуємо, за що, але відповіді не знаходимо. Тому пишу про те, що болить. Рана ятриться, і навіть як вона колись затягнеться, то рубці будуть давати про себе знати, тому що рубці на душі нікуди не щезнуть з душі, вони там назавжди будуть залишатися. Тому пишу про те, що так болить і не тільки мене.